Якщо вам так само, як і мені, набрид осот та пирій на картоплі, кукурудзі, томатах, тоді дивіться на мене і робіть, як я. Ви пам'ятаєте, який отут позаду мене був пирій? Це була цілина. Тепер тут нічого немає. А далі вже ростуть томати. Готова ділянка для пересаджування розсади. Так, я поборов пирій, у мене є детальне відео, ви можете його подивитись. Ну якщо з пирієм все ясно, то на моїй ділянці є іще один дуже поширений небажаний гость – це осот. Як ми бачимо, більшість моєї картоплі вже підгорнуто, але осот все ж таки проростає і в міжряддях, і в картоплі. Моє завдання на сьогодні – обробити міжряддя від бур'яну. Сам гербіцид іде в порошкообразній формі, разом з ним іде прилипач. Це діло розбавляється на вісім літрів води.